Друзі, всім вітання! З вами Влад з Voodooecom. І в сьогоднішньому відео ми закладемо правильні підвалини вашого 2024 року. А як нам правильно закласти ці підвалини? Як ви думаєте, на мою думку, найкраще буде почати з якоїсь світоглядної літератури, яка реально може поміняти вам життя. Отож, наливайте собі чай, каву, макаву і сідайте дивитись дуже корисне відео. Окей, друзі, давайте поговоримо про ті топ-7 книжок, які я рекомендую вам прочитати у 2024 році, щоб ваш 2024 рік був для вас таким роком life-changing рік, як кажуть американці, тобто рік, який поміняє ваше життя. І це дуже важливо читати саме таку літературу, яку ви раніше не читали, яка може поміняти ваш світогляд. І давайте домовимося з вами, виділіть, будь ласка, 10 хвилин хоча б вашого сфокусованого життя на це відео. Не відволікайтесь телефон, не відволікайтесь TikTok, я знаю, що дуже хочеться, не відволікайтесь нікуди, дайте просто послухайте, можливо, якась книжка реально западе вам до душі, і ви її прочитаєте, щоб зробити ваш 2024 рік справді проривним. Давайте почнемо взагалі з того, для чого вам читати. Мені тут дуже подобається цитата римського філософа стоїка Анни Луція Сенеки, який сказав, що жодна людина ніколи не була мудрою або ж розумною просто випадково. Якщо продовжуючи його цитату, то для того, щоб бути розумним і мудрим, треба працювати, треба рефлексувати і працювати над своєю свідомістю. А найкраще, що може бути, як на мене, для того, аби розширювати свій світогляд, працювати та рефлексувати про себе, про те, що ви знаєте, це читання. Хто би що не казав, зараз є адепти кліпового мислення, адепти того, що можна сприймати контент по-іншому, я за цим всім згідний. Але глибину рефлексії, таку, яку дає книжка, на мою думку, не дає жодне джерело інформації, ну, крім людини. Тому книга – це найшвидший шлях для того, аби правильно прорефлексувати ваше колишнє життя і правильно намітити собі майбутнє. Отож, ми прислуховуємося до Сенеки і переходимо до такої ще інтересної тези, з якою я згідний, що 2024 рік для України буде роком великих змін. І можете собі інтерпретувати, як хочете, змін в позитивну сторону, в негативну сторону, чи взагалі будь-які зміни. Я вважаю, що це буде рік змін, тому що дуже багато зараз рухається в Україні, дуже багато цікавих законопроєктів приймають, дуже багато людей в Україні роблять різні речі, і ви самі бачите, яка є ситуація на фронті військовому і в економічному тилу. Тому так чи інакше, це буде визначальний рік, на мою думку, це 1943 рік, якщо брати там Другу світову війну, ви можете досить просто провести аналогію. І найважливіше, друзі, ми маємо бути готові до цих великих змін. Якщо ви не готові, зміни або пройдуть повз вас, або вони закрутять вас в вихор подій і просто, знаєте, листочок так ножем зріжуть, і ви не зможете нічого з цим зробити. Тому вам треба мати якісь глибокі рефлексії про те, як ви будете проживати свій 24-й рік. Давайте тепер з першої книги, яка реально допоможе вам провести ті рефлексії, реально допоможе вам стати на голову вище тих подій, які зараз відбуваються і будуть відбуватися весь наступний рік. Це книга Насіма Талеба «Антикрихкість». Я дуже рекомендую всім людям, які, в принципі, навіть не читали ні «Чорного лебедя», ні якої жодної літератури, ви можете вже просто брати, замовляти цю книгу, читати її і просто виділяти все, що там написано, для того, аби бути готовим до тих змін, які ви не можете контролювати, але ви можете їх осягнути і бути готовими до того, щоб мати якийсь інструмент для їх розуміння хоча б. Окей? Тобто ця книга, в принципі, від А до Я дасть вам рекомендації, які реально працюють. В свій час я читав її, вона мені дуже зайшла, і зараз я її читаю вдруге, тому що я розумію, що світ дуже швидко міняється, але смисли інструментарії, які дає нам автор в цій книзі, вони є такими, ну, дієвими, давайте так. Вони просто дієві. Тому рекомендую всім і кожному прочитати книгу «Антикрихкість» Насіма Талеба. Вона реально там на 300, на 400 сторінок, її можна там за тиждень прочитати.
Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до 100 тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео. Реєструйся.
Друга книга, вона навіть набір двох книг, це більше стосується підприємців або людей, які працюють на посадах middle менеджменту або топ-менеджменту, або ж навіть людей, які просто працюють на роботі, але вигорають. Love плюс Work Маркус Букінгем, є такий автор, він написав, чому любов є визначальним фактором хорошої роботи, як любов до роботи, любов до свого колективу, любов в зв'язках, любов навіть в тому, що ви робите. Ну, любов тут не в романтичному смислі сказано, а сказано в сенсі такому метафоричному. Тобто, як кохатись на роботі. Це дуже крута книга, я просто її рекомендую, особливо людям, які працюють з людьми.
І до неї я ще рекомендую прочитати таку статтю Designing Work That People Love, тобто як зробити таку роботу для ваших людей, для вашої команди, яку вони будуть любити від того, як вона для них організована. І це дуже важливо, тому що є, на жаль, багато бізнесменів чи підприємців, які настільки некоректно організують роботу, що люди на роботі вигорають, вони її не люблять і так далі. Тому читаю Love plus Work Маркуса Букінгема, читаємо цю статтю Designing Work That People Love. Дуже, дуже крута інформація. А третя книга, з моєї точки зору, це просто розрив. Розрив всіх шаблонів. Книга Now Discover Your Strengths. Зараз дізнайся про свої сильні сторони. Це книга по принципам Дона Кліфтона, який заснував Clifton Strengths Test в Gallup інституті. Тобто це книга, яка дозволяє вам зрозуміти, розкрити і направити свої сильні сторони. Тобто більшість людей живуть по принципу того, що вони не розвивають свої сильні сторони, вони розвивають свої слабкі сторони для того, аби бути гармонійною людиною, жити в гармонії з всесвітом, жити по колесу балансу. Ну, це весь bullshit, який вам продають там блогери, які хочуть вас енергію наповнити, типу там якусь автентичністю, ну, про яку вони там співають, ці всі мозковороті блогери запускати. Це все по-іншому подає професор Дон Кліфтон, ну, на базі його досліджень, про сильні сторони. Як люди, які розвивають сильні сторони, справді стають видатними. І як вам знайти в 2024 році свої сильні сторони, проаналізувати їх, жити з ними в гармонії і розвивати для того, аби ваш 2024 рік був проривним. Це must-have книга, на жаль, її немає українською, але я думаю, що у нас розумна аудиторія, яка читає англійською, тому читайте англійською. Наступна книга, яку я рекомендую, можна взяти навіть першу, якщо ви не багато читаєте, просто щоб розчитатись, вона легенька для сприйняття, проте є дуже фундаментальною і є такою, знаєте, icebreaker англійською мовою, те, що розтоплює лід або його ламає, і може вам здвиг свідомості. Це книга Валерія Пекара та Владислава Рожковани «Українські основи». Це книга про те, що є нашою ідентичністю, про те, як ми себе маємо ідентифікувати, про те, як ми маємо окреслювати кордони своєї ідентичності, про те, як ми не маємо толерувати всіх імперських наративів, російських наративів, і як взагалі ставитись до тої зради, яка зараз є в суспільстві. Ця книга дасть вам реально хороше підґрунтя, щоб якщо якийсь ваш київський дружок-темщик говорить до вас російською мовою і говорить, ну какая разница, какую музыку слушать, там по-русски или же по цьому, ти йому скажеш: ні, дивись, друже, ну давай ми приберемо в тебе ці імперські або ці малороські наративи, і ви можете фундаментально пояснити, чому українська мова і чому український дискурс є важливішим, ніж його бажання послухати Басту і там, я не знаю, кого вони там слухають. Отож, ця книга є Неймовірно крутим інструментом для того, аби, якщо у вас залишились проросійські, зросійщені наративи, але прибрати. І людям, які вас оточують, легко пояснити, що вони говорять російським або пострадянським, постімперським наративом. Це дуже-дуже крута книга, вона реально просто читається, і вона написана як для дітей. Да? От я давав книгу сестрі, і дитина в 14 років все розуміє. Це класна книжка, рекомендую мати в кожній бібліотеці. П'ята книга – це книга «Фактологія», де таке, типу, 10 хибних уявлень про світ, чому все набагато краще, ніж ми думаємо. Це автор Ганс Рослінг, він просто переверне, якщо можна так казати, переверне ваше уявлення про себе, переверне ваше уявлення про те, як світ навколо, дасть вам чітку картинку майбутнього. Бо дуже багато людей ще досі літають в якихось рожевих окулярах, а ця книжка так приземляє і вчить вас мислити, відштовхуючись від фактів, не відштовхуючись від якихось упереджень, уявлень, фантазій. І дасть вам такий от напрямок вашої думки для того, аби ви могли досить глибоко розбиратись в речах, які вас інтересують, або ж які вас просто оточують. А знаєте, як про цю книгу виразився Білл Гейтс? Як на мене, кращого опису цій книзі немає. Я з ним згідний на 100%. Білл Гейтс сказав, що це одна з найважливіших книжок, які він коли-небудь, Білл Гейтс, читав. Незамінний порадник для того, щоб мислити тверезо. Тверезість мислення – це просто must have нам зараз, в час, коли у вас справа чи зліва якісь людина, яка просто там головою в російському ПСО, а справа у вас якийсь темщик, який вас хоче надурити. Тому читайте, топ-книга. Шоста книга, зараз я її теж читаю і вивчаю потрохи, це «Лідерство в стилі Lean». Це я написав Джим Ланкастер, Lean – це методологія ощадливого виробництва, а тут пояснюють, як бути лідером, використовуючи цю методологію, але не лідером тільки для компаній або для організацій, в якій ви є, але лідером, в першу чергу, для себе. І шлях, це для постійного вдосконалення вашого бізнесу, не тільки бізнесу, а й самого себе, тому що Lean методології, як методологія ощадливості, стрункості, вона дозволяє мати постійне покращення навіть в якихось персональних штуках. Якщо ви глибоко ще не хочете розбиратись в Lean, оце лідерство в стилі Lean – це найкраще, що може бути. Воно не складно читається, там суперпрактичні поради для життя, для спілкування з людьми. Та й, в принципі, це дуже крута методологія і література по ній. Мій рекомендасьйон, шоста книга «Лідерство в стилі Lean». До речі, я українською, круто можете читати. Сьома книга, яка знадобиться, скоріше за все, <laughs> переважно більшості глядачів чоловічої статі і чоловічої гендерної самоідентифікації, це Підручник рейнджера від армії США, і тут про те, як вести піхотні бої, як планувати тактику дій малими групами, як виживати, як працювати зі зброєю, як налагоджувати взаємодію в підрозділі і так далі. На жаль, чи на щастя, ви вирішите для себе, тому що людина сама майструє свою реальність. Мобілізація торкнеться більшості чоловіків в 2024 році. Всім, кому там від 25 років, скоріше за все, і я, можливо, теж не виключення, вона нас торкнеться. І це така найбільш базова література, яку я питав друзі військових, яку книгу базову порадити. Там є багато німецьких якихось літераторів. Всі сказали, беріть цей підручник рейнджера, тому що це просто, знаєте, як статут, який ви можете вивчити і вже знати, як потрохи поводити себе на полі бою. Тому читаємо, тому що ми живемо в такі часи, де хлопці і чоловіки зобов'язані розбиратись в військовій справі, в військовій тематиці, бо по-іншому просто, немає смислу жити в Україні, якщо ви не розбираєтесь в цьому, не вмієте стріляти, не вмієте надавати першу допомогу, що ми живемо в такі часи, коли у нас іде активна повномасштабна війна. Тому читаємо, інтересуємось і дивимось навчальні матеріали. Отож, друзі, це мої топ-7 книг, які ви можете вже починати вивчати, починати читати, починати радити з друзями, дарувати їх друзям, купувати собі бібліотеку і просто ті 7 книг, які, на мою думку, можуть зробити ваш 2024 рік суперпроривним. Тому не забуваємо поставити лайк на цьому відео, написати, яку книгу ви будете брати, щоб вивчати першу, наприклад, да? Ви йдете завтра вже купувати «Антикрихкість», або ви вже купили книгу рейнджера і вже думаєте про якісь тактичні речі. Напишіть книгу, яка запала вам найбільше до душі, і я з вами теж поділюсь фідбеком про цю книгу. А на цьому все. З вами був Влад з Voodooecom.